На захист, Господи, Боже, вертаюсь до Тебе і безпеку, прихисток і захист. Молитва за померлих. Господи Боже наш, Ти є джерело життя і перемоги над смертю. Ти сотворив людину на свій образ і подобу, покликав її до вічного життя у Твоїй любові. Смиренно стаємо перед Тобою в день цей і підносимо до Тебе наші молитви за всіх померлих рабів Твоїх, за душі слуг і слугинь Твоїх, яких Ти покликав зі земного життя. Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, той хоч і вмре, буде жити. Цими словами Ти, Господи Ісусе, укріплюєш наше серце і вказуєш нам шлях надії. Господи, візьми душі померлих у Твої руки, прости їм усі гріхи, свідомі й несвідомі, вольні й невольні, зігрій їхні душі світлом Твоєї правди, нехай знайдуть вони спокій і мир у Твоєму царстві. І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерті, ні плачу, ні голосіння, ні болю не буде вже. Згадай, Господи, батьків наших, матерів, братів, сестер, дітей, родичів, друзів і всіх, кого ми любили, хто був поруч із нами, і кого вже немає. Хай милість Твоя буде на них, як роса ранкова на спраглу землю. Даруй їм радість в оселях правед, а лише світло і благодать. Боже милосердний, не залиш душі цих людей у темряві, не дозволь їм залишатись у забутті. Нехай кожна молитва, яку ми промовляємо сьогодні, буде як пахощі перед Твоїм престолом. Нехай наші слова зігріють їхні душі там, де ми їх більше не бачимо. Мати Божа, пречиста Діво Марія, обійми душі померлих Твоїх материнським покровом. Ти, що стояла біля хреста Сина свого, знаєш біль втрати. Заступайся за них перед Богом, випроси для них прощення і вічний мир.
Святі ангели Божі, супроводжуйте їхні душі до оселі вічного світла. Святі апостоли, мученики, преподобні і всі угодники Божі, моліться за них, хай стане їхній шлях до Божого Царства світлим і прямим. Бо коли ми віруємо, що Ісус умер і воскрес, то й померлих Бог через Ісуса приведе з Ним. Господи Ісусе Христе, що сам пережив смерть і воскрес із мертвих, прийми душі тих, хто переступив межу вічності, нехай вони спочинуть у Тобі, нехай знайдуть спокій від трудів, нехай стануть причасниками небесної радості. Владико Всесвіту, відпусти їм провини, зітри всі записи, де згадано про гріх, і впиши їх у книгу життя. Нехай пам'ять про них буде благословенням, а їхній дух живим у Твоїй любові. Блаженні мертві, що вмирають у Господі, вони відпочинуть від трудів своїх, бо діла їх ідуть за ними. Господи, будь милостивий до тих, хто загинув раптово, у війнах, у катастрофах, у самотності, в нужді. Особливо молимо Тебе за тих, про кого ніхто не молиться. Прийми ці душі з любов'ю, бо Ти сам любов. Помилуй, Господи, душі тих, хто не встиг покаятись, хто не пізнав Тебе, але шукав правди, добра, світла. За всіх молимо Тебе. Даруй нам, Господи, дух постійної молитви за померлих, щоб ми завжди пам'ятали про тих, кого Ти покликав до себе, бо в Тобі немає мертвих, у Тобі всі живі. Вічна пам'ять, вічний спокій, вічне життя у Христі. Даруй, Господи, рабам Твоїм. Амінь. Вічна пам'ять, вічний спокій, вічне життя у Христі. Даруй, Господи, рабам Твоїм. Амінь. Вічна пам'ять, вічний спокій, вічне життя у Христі. Даруй, Господи, рабам Твоїм. Амінь.
Господи Боже, життя і смерті, Ти володар часу і вічності, Ти даруєш подих кожній істоті. Ти сам поставив межу життю людському, і в Тобі початок і кінець. Сьогодні смиренні серця приходимо до Тебе, щоб молитися за тих, кого Ти вже покликав з цього тимчасового життя. Згадай, Господи, рабів Твоїх, котрі відійшли з цього світу, від юності до старості, в добрі та в скорботі, у вірі чи в пошуках. Згадай тих, чиї імена записані в наших серцях, і тих, кого ми не знаємо, але Ти знаєш їх. Бо життя наше, як пара, з'являється на малу хвилю і зникає. Але душа людська нетлінна, і ми віримо, що вона повертається до Тебе, джерела істинного світла. Господи, прости їм всі гріхи, словом, ділом і думкою. Прости, як лише Ти можеш з великої милості і любові. Обмий їхні душі святим Твоїм милосердям, дай їм спочинок в оселях праведних, де немає ні смутку, ні зітхання, але вічна радість. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо для Нього всі живі. Ми віримо в це, Господи, і молимо Тебе, упокой душі рабів Твоїх у світлі Твоєї слави. Поглянь, Господи, на серця наші, повні болю і любові. Прийми цей жертвоприношенний плач, це прощення з глибини душі, зціли нашу скорботу і перетвори її на віру в зустріч у Твоєму царстві. Згадай, Боже, тих, хто відійшов у самоті, хто не мав ні Христа, ні молитви, хто був забутий світом, але не Тобою. Вкрий їх Твоїм милосердям, бо милості хочуть, а не жертви, каже Господь.
Господи Ісусе Христе, Ти сам заплакав над гробом Лазаря, тому Ти знаєш біль розлуки, але Ти також воскресив мертвого. Тому ми віримо, хто в мене вірує, не вмре повіки. Тож просимо Тебе, воскреси всіх, хто відійшов до життя вічного, удостой їх бути з Тобою в небесних оселях, де лунає пісня хвали і радість праведників. Марія, Мати нашого Спасителя, ми благаємо Тебе, простягни Твої руки до Сина Твого і випроси милість для душ померлих. Ти надія безнадійних, утіха скорботних, Ти заступниця світу. Святі архангели і ангели, ведіть душі упокоєних у Царство Небесне. Святі апостоли, пророки, мученики і преподобні, моліться разом із нами, станьте перед Божим престолом і заступайтесь за тих, хто відійшов. Нехай Твоє Слово, Боже, виконується над кожною душею. І дам вам серце нове, і дух новий дам у нутро ваше. Даруй душам померлих мир і спокій, прийми їх у Твої обійми. Нехай їхні могили не будуть місцем забуття, а стануть місцем молитви, спогаду і надії. А нам, що залишились, даруй пам'ять смертну і серце розкаяння, щоб кожен день наш був гідний зустрічі з Тобою, щоб ми жили так, як ті, хто пам'ятає, що життя – це шлях до вічності. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх, і нехай світло вічне світить їм. Прийми їх у небесне Твоє Царство, де з Отцем і Сином і Святим Духом Ти царюєш на віки вічні. Вічна пам'ять, вічний спокій, Христос, Воскресіння наше і життя наше. Амінь. Вічна пам'ять, вічний спокій, Христос, Воскресіння наше і життя наше. Амінь. Вічна пам'ять, вічний спокій, Христос, Воскресіння наше і життя наше. Амінь.